Усім доброго дня! Я сьогодні в своїй теплиці буду працювати. На дворі в нас вітер. Чуєте? Рве. Моряка, холодно, не поробиш. У мене тепличка невеличка. І <laughs> тут чого тільки немає, всі з двору перебазірувалися сюди грітися. Починають зацвітати мої хризантемки. Ось, дивіться, які в мене є. Так, тут вона якась прям не біла, а кремова. Ще не розцвіла, не знаю, як вона. Така якась зірчаста. Тоже не знаю. Тоже не знаю ту. Ну, така. Така є. Зараз покажу, які в мене позацвітали. Похвалюся. Ой, дивіться, яка. Сніж... Сні... Жовта сніжинка. <laughs> Така прям красива, правда? То якась жовто-гаряча, ніби як має бути, ще не знаю. Мультифлора. Такі. Ще деякі не позацвітали, деякі позацвітали. Маленькі. Але що ви хочете з живчиків? Бо це якби з коріння зразу, то вони були вже великі кущі. А оце зрізають навесні на тих мультифлорах і на таких ці вершечки, щоб воно йшло кущиками. Ну, і вкорінюють, і що ви хочете. Час втрачений, поки вони вкорінилися, поки вони прижилися. Ну, время ушло. А якби воно з кореня сразу було, то воно сразу пішло би в ріст. І вже великими кущами цвело. Це таке є. Це ще має розцвітати. Це в нас були морози. Це зірчастий якийсь. Я накривала їх, щоб вони не змерзли, бо було до трьох градусів морозу. І на дворі там, да, померзло, трохи померзло все. От. І я оце вже радію цим хризантемкам.
І дивлюся, що в мене дуже їх мало <laughs> кольорів, різновидів. Я дивлюсь людей, боже мой, скільки всього, які тільки... Ну, ну красота одна, ну красота з цими хризантемами. А в мене, виявляється, я ніби багато набрала, а виявляється, в мене їх дуже мало. Тому будемо поповняти. Ти чого туди виліз? А? А ну тікай звідти! Подереш мені клійонку! Тікай! Тікай звідти, сказала! Киш! Киш! Дивись, яке нагле! Киш, сказала! Тікай звідси! Клійонку подереш! Ну ж! Ну, хамнюк малий. Він ж дивиться, тікай, сказала. Сьогодні в мене буде така робота. Буду розсаджувати коліуси свої, які вкорінилися. Це все різні сорти я була замовила. І сьогодні я їх буду садити в такі стаканчики. І якщо встигну, то ще плющ. Бо він тут, он, дивіться, яке коріння в нього вже є. Дуже порозсаджую. І барвінок. Да, теж треба порозсаджувати в стаканчики, бо він добре повкорінювався. Я його хочу посадити на наступний рік в підвісні кашпо і зробити такі незвичні композиції, не, не стандартні ці петунії з квітками, а коліуси, і до них буду додавати, подивлюся, що, щоб було щось таке, не таке, як у всіх, а було не, незвичне. І ще зараз буду, зараз буду розпаковувати посилочку. Вчора вечором прийшла. Ну, як ви розумієте, як завжди, я замовила рослинки. Це в мене тут я замовляла спіреї. Спіреї кілька видів. Набір десять штук. десять штук спірей. Чи що? Так написано, набір спірей десять.
Одну гортензію замовила. Це біла з червоним. Даже написано все. Можливо, когось професіоналів не здивує це все розмаїття. Але я тільки починаю формувати свій садок і хочу садити щось таке незвичне, не таке, як у всіх. У нас точно в, в селі такого нема, ні в кого. Це я вам даю сто процентів. У мене в одної буде таке. Блін, красиве, яке воно. Спірея. І всі, назви всі підписані. Вон все є. Кореневу я не буду дивитися, тому що видно, що коренева рослини гарні, здорові, не хворі, красиві. Ну, я не бачила з таким листям ще. Ви уявляєте, як воно буде гарно, коли виросте? І що, що з літом, що весною, що осінню. Прикольно, звісно. Не думала, що спіреї такі бувають. Це, щас я вам скажу, звідки я замовляла, бо в мене координати так утратилися, бо телефон там трошки був завис. І е, вайбер, по якому я переписувалася, то е, постаралися всі дані. То тут, значить, місто Звенигородка, Романов Іван Миколайович. І телефон. Зараз я вам покажу. Угу. Угу. Ось, хто хоче, може узнавати по цьому номеру телефону.
І замовляти таку красу. Це все разом е, обійшлось мені в чотириста з чим-то гривень. Ці десять штук. Бо гортензія окремо, гортензія вісімдесят гривень. Біла з червоним така вона з свічечкою цвіте, не кругла. Стравбер. Але я задоволена посилочкою. Сама не сподівалася, що таку красу собі достала. Чесно. Я не думала, що таке листя буває у спірей. Взагалі красота буде. Я в захваті. десять штук. Так, красою полюбувалася. Настрій я собі підняла на цілий день, бо погода скверна на дворі. Цього року, <laughs> не знаю, попаду на опеньки чи не попаду. Нема часу в ліс їхати зараз чомусь. Зараз буду садити свої коліуси. Так, ну що, це я не буду вам показувати, тому що самі знаєте, як садити. Цей ще не пустив коріння чомусь. Відкладу. І такі гарні листочки. Кольори, дуже багато кольорів. Це не всі. Це я вже половину розсадила. Ну, і коли є вільний час, потрохи сажу остальні. То в мене буде десь сортів з сімдесят коліусів. Землю я для коліусів взяла свою. Тут козій перегній. Це мій стандартний універсальний ґрунт, <laughs> який добре перегнив кілька років. І додала ще торфяної землі для розсади. І в цю, цей субстрат буду садити свої Рослинки. Це в мене універсальний. Я тоді е, взагалі нічим не піддобрюю, не підливаю, не купляю хімії ніякої. І вони в мене ростуть, не хворіють. Не знаю в чому. Я не хімік. І в чому причина, але саме козьому перегною рослини ростуть, ну і не хворіють, не хворіють зовсім. Нема тих проблем з чорною ніжкою, з якимись, що там такі є хвороби, я навіть без поняття. Дивлюся таку в інтернеті, люди всякими хімікатами годують ці рослинки, підобрюють, щоб вони росли здорові, гарні. Я тим не користуюсь. Я собі ось це посадила і тільки на ціле літо поливаю. І воно в мене гарне росте. Ну, дивіться, яке воно. Я ж садила, хто дивився мій, мою розпаковочку, але, але, напевно, ви і не пам'ятаєте. Ну, садила я ось цей барвінок, десь отакий ось череночок, да. Отакий ось череночок. Дивіться, як він розрісся. І це я вже ось понащіплювала, повкорінювала. І той так само, ну той вже, ох, як розрісся, той, той швидше росте. Ці примули недавно купляла, теж це козій перегній. І просто земля з козім перегноєм. І вже вони вон як виросли великі. Бо я їх в стаканчиках маленьких купляла, вони вже як виросли. Хризантемки теж мої так само. Ну, все росте гарно на цьому і не хворіє. Саме, саме цікаве, що воно не хворіє нічого. Хвороб в мене немає. Чому я е, додала е, торф? Тому що коліуси, читала за них, все-таки люблять. Вони неприхотливі, але більше надають перевагу трошки підкисленим торфяним ґрунтам. Тому я додала трохи сюди цього торфу чорного і буду садити зараз, щоб вони в мене до весни виросли великі і гарні.
О, коріння, дивіться, яке гарне. Їх можна в воді тримати всю зиму, поливати тільки, ну, ну. В землі воно так не тягне вологу, а в банці з водою, то через день треба підливати, бо випивають все. Добренько. На цьому все. Буду я садити свою красоту. Усім бажаю всього найкращого. До нових зустрічей і до нових відео. Чекаю до себе в гості.